Почалась зйомка печери Лада. Так. Сьогодні Купріч знайшов другий вихід з цієї печери. Молодець який. Зараз робить топозйомку.
Зробив помилку. Догадайся, яку, з першого разу. Зараз ми це маємо.
Почав заняття спелеологією.
Ні, саме цікаве, що я просто. Ви мене забалакали.
Що, не прив'язав точку входу?
Паша клас алмаз. Ходячий лазер.
Калич, у нас уже глибина три метри.
Та ти що, серйозно? Ну, ще на саму глибшу печеру цього Дрібки не, не тяне.
Так, що я нижче вхожу, так?
Ні, ні, ти що, знущаєшся? Звісно, ні.
Третій вихід з печери Лада. Виявилося, що у печери Лада аж три виходи. От лізе цей Святий Миколай лізе якраз от із третього виходу. Десь під цим каменем ще знаходиться і другий вхід в печеру Лада. Вхід чи вихід? А ну дивимося, де той шкробається. О, от он. Це Паша Купріч лізе.
Опа.
Таки вилазить він. То по зйомку печери зробив. Ну що, є сорок метрів?
Я не знаю, зараз подивимось.
Добре, що я його не залишив одного, що він там, що дав йому хорошого помічника.
Так, ну <laughs> треба це якраз.
З, таки, з таким помічником.
Оце да.
Cheers, да.
А, да ти взагалі, це, це все Юра. Так що ми тепер знаємо, з ким буде Купріч топозйомку робити. Юра Дрегало, Коломия, Україна.
Приїде.
сто відсотків красотори.